Добрий день, шановні глядачі! Починаю це відео з неділі. І зняла декілька кадриків, коли я ходила на дорослих дівчаток. Це я в кафешці. Взяли, звичайно, каву і десертики. Картоплинка дуже смачна, до речі, була з карамелю. І, по-моєму, Наполеон десертик такий, і еспресо, і американо. Трошечки посиділи перед дійством і прийшли вже, власне, на самих дорослих дівчат. Повен зал був, друзі, людей. От крісла, куди сідали потім дівчата. І люди зразу, <laughs> ми прийшли одні з перших. І дуже добре, що ми сиділи на задніх сидіннях, бо ми все бачили. Бо дуже цікаво було спостерігати, як люди збиралися, збиралися. І повен балкон, і повен зал був людей. Люди, мабуть, заскучилися, вже спрагли за такими дійствами, особливо, коли такого роду приїжджають артисти. Це насправді дуже приємно і дуже душа цього зараз потребує. Що я, друзі, надивилася на дівчат, і найприємніше було усвідомити, які вони стрункі, які вони доглянуті, які вони вільні, які вони розкуті, які вони, можна сказати, мудрі і щасливі. Як казала Оля Полякова, людина на своєму місці знайшла свою пристрасть, і Марія так само. Це був чудовий вечір. Іноді потрібно собі дозволяти, крім городів, крім буднів, такі свята, чого я вам щиро бажаю.
Друзі, всім доброго ранку! Буду підсипати вже свої останні рослинки. Е, баклажани, з ними все добре. Я бризкала їх, пам'ятаєте, від шкідника. І отут перчики ще. І що хотіла вам показати, друзі. Бачила в дівчаток, у блогерок, м- така, знаєте, розсадка не дуже потужна. І я бачила, що у них в стаканчику мало землі, але я не лізу з порадами, коли мене не просять. Просто зараз на своєму каналі, я думаю, що я можу проговорити вголос ці думки. Що я хочу сказати, дівчатка, дивіться, оце розсада посіяна водночас із оцією розсадою. Але цю я підсипала на минулому тижні. Пройшло кілька днів, може днів п'ять. Подивіться, який кущ. Зараз я вам вийму порівнянні з ось цим. Зараз, зараз, мої хороші, треба мені якісь прийняти, щоб на це місце поставити стакан. Зараз. От, і тут покажу вам, щоб ви розуміли. Одночасно посаджена розсада. Дівчата, гляньте. Бачите?
Подивіться, це реакція розсади на підсипку. Тому, мої хороші, якщо хочете потужну розсаду, то однією з умов є підсипка. Я не знаю, як це працює, але оце так працює. Це вже мої власні спостереження. Тому, щоб розсадка була потужна, її обов'язково треба підсипати. По-перше, і от, верніше, по несправжній оцей листочок підсипала, і от вам результат. Тому буду сьогодні підсипати остальну, вже вся буде підсипана. І ще до кінця травня вона набереться сил. Все, вся моя розсада підсипана. Перці, баклажани, все підсипала. Більш підсипати не буду до висаджування в ґрунт, вони вже будуть так рости.
Ну і що ж, друзі, принесла я свою петунію. Тут у мене і така петунійка, бачите, яка більш-менш формує кущик сама, така кругленька. Це з серії Пендуліно. І петунія Валентино. Валентайн. От вона отака довгенька, бачите, видно її зразу, що вона різна. І зараз з тих петунійок, що вже потягнулися і мають отакі от стебельця довгі, я буду обрізати їх. Десь я ножнички поклала. Буду їх обрізати і, ну, пограюся, <laughs> друзі, спробую їх вкоренити, хоча я вже казала, що в мене це ніколи не виходить. Значить, ось так я буду обрізати такі череночки. Відкладаю їх поки що в сторону і залишається ось така петунька. Вона з пазух оцих опускає новенькі е, росточки, новенькі стебельця. І буде кущитися, сподіваюся, буде кущик більш такий гармонійний. Так, все, що мені не подобається, я обрізаю. Я вже тут на деяких цвіт забрала, не витримала, пальцями відщипнула, щоб не тягнуло. Тож кажу, тут в пазухах видно, що тут багато є малесеньких, бачите? Ну, але оця серединка все одно пре вгору, і вона буде домінувати і забирати силу. І ті маленькі будуть погано розвиватися. А щоб вони розвивалися гармонійно, то це ж якби да, логічно, що треба забрати цю серединку.
Дякую всім, хто мене, хто мені підказав, дівчатка, хто має досвід. Бо правда, те, що ти там дивишся, я не дивилася, звичайно, відео, але ж хочеться від своїх людей, від тих, кому ти довіряєш, почути з досвіду вашого. Це ж якась манюня. Ну, одним словом, друзі, роблю отакі череночки. Виключуся, щоб не займати ваш час. Все, мої хороші. Тепер, дивіться, це було дві, дві хвилинки буквально. Нарізала, позрізала. Ага, ще тут от бокова така поперла, бачу, велика, довгенька. Так, а тепер дивіться, друзі, я знайшла такий ще лоточок в себе останній, можна сказати. Мабуть, його треба було трошки пролити. Мабуть, я зараз трошки пропшикаю, візьму його водичкою. Так, отак пропшикаю, щоб була волога земелька. Ой, така модна, дощовою водою пшикаю. Така я крута. Все, пропшикала. Тепер дивіться, мої хороші, я підготую ці череночки. Така в мене купка їх вийшла. Ну, тут деякі будуть не підходити, якийсь буде закороткий. Я заберу з них нижні листочки і зроблю, може, ще одного, і зроблю отакі от, бачите, щоб не витрачати силу на ці листки, а на корінчики. І так я зроблю з усіма. Так я зроблю з усіма. От ще один, два, три, чотири. Друзі, я вас дуже прошу написати, чи ви маєте такий досвід, чи вкорінювали ви свою петунію і що у вас з цього виходило чи не виходило. Поділіться досвідом, бо я ще раз кажу, що вкорінення, вкорінення живців це взагалі не моє. У мене не виходить ні гортензія, ні лаванда. Ну, за що б я не бралася, вкорінювати в мене не виходить. Тому пишіть. Пишіть, щось я, може, зробила не так, то чекаю ваших коментарів.
Бачите, там, де я вас прошу поради, то я вас прошу, коли вона мені треба. До речі, про солому питалася вчора під троянди. Одна Таня мені тільки відповіла, що вона тисяча відсотків за те, щоб троянди замульчувати соломою. Може, ви не звернули уваги, друзі, чи забули? Напишіть, що ви про це думаєте. Так, ну все. Що тут в мене вийшло? Зараз порахуємо і посадимо. Далі, друзі, дивіться, я приготувала укорінювач, звичайно. Грандіс в мене. Я вже показувала його. Покажу вам ще раз. Отакий грандіс. Приготувала водичку. Далі приготувала паличку і буду робити такі дірочки, заглиблення, може зразу пороблю. Все-таки порахую їх, щоб знати, скільки зробити. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. десять штучок. два, три, чотири, два, три, чотири, вісім, дев'ять, десять. От, поробила такі дірочки тут. Ну і все. Все, як це зазвичай робиться. Мочаю в водичку, стопочку, укорінювач. Ось так запиляю. І все, і вставляю. Вставляю сюди в дірочку. Легенько притискаю. І так поступаю з усіма своїми петуньками. Так. Цікавий такий медитативний процес. Друзі, мені так подобається її аромат. Є люди, що не люблять, а мені так подобається. Я її поворушила, вона так пахне. Клас. Друзі, зараз, щоб ви розуміли, восьма година ранку. Я вирішила це зробити зранку, тому що з роботи піду, прийду вже пізнувато, буде пізнувато вам знімати, поки змонтується відео. То я вирішила це зробити зранечку.
Може, візьму вас з собою на роботу трошки? Хочете до мене на роботу? Чи не хочете? Чи вам це не цікаво? Чи вам це не цікаво? Така, знаєте, після села голова важка. Поки вчора в труді була, то не відчувалося. Сьогодні відчувається, що вчора була в селі. То в мене табуретка так рипає. Вибачайте. Вибачайте. Воно, знаєте, коли знімаєш, то не відчуваєш, не звертаєш уваги, а потім вже як монтую чи дивлюся, думаю, капець. Якісь звуки. То чохол рипає, то табуретка, якісь поміхи. Ну і все, мої хороші. Ось така вийшла в мене грядочка, можна сказати. Все, роблю тепличку. Провітрювати буду періодично. І всі справи, подивимося, що з цього вийде. Може зробити дірочки, друзі, в цій штучці зверху, чи не треба, чи хай буде така, хай буде отак без дірочок, і відкривати періодично. Напишіть мені, як краще. Я знаю, що можна робити кришечку, якщо зверху з кришечкою лоточок, то її привідкрити, щоб воно весь час так було. Ну, по-різному люди роблять. Напишіть мені, як ви маєте досвід, як зробити правильно. Будь ласка. Ось так. Зробила я таку важливу роботу. І ще, друзі, хочу вам показати дещо. Подивіться, на що мене сьогодні ходила за ґрунтом зранку. І що я собі придбала? Ну, захотілося мені. По-перше, я докупила кукурудзку. Пам'ятаєте, ми з вами сіяли, і мені не вистачило, залишилося місце піврядка. Я докупила ще кукурудзку. Таку звичайну, недорогу, брусниця і медунка. Може, хтось сіяв, я ніколи такої не брала. Так, одна середньоранній піст, сорт, одна середньостиглий теж.
Посію, нехай буде. Діти люблять, і я люблю. Досію того рядочка. І, друзі, собі подумала, що в мене таке гарне зараз близько до двору площа, де грядки цей рік мені подобається. І є місце, і я там багато часу буду проводити, і захотіла ще собі, друзі, посіяти е, цинію або майорці по-іншому. Бачите, тут навіть пише майорці. І купила різних. Може, то трошечки замочити насіннячко, така суша тепер перед посівом за днів два, щоб воно набухло, не знаю. Отакі купила, пурпурні, енві, жовтенькі, я думала, що то чорнобривці. Виявляється, є такі майори. Оранжеві, помаранчеві, правильно, ну, написали вони оранжеві. І рожеві, ну вони мені тут не рожеві, а якісь коралові. І також бускові, і також білі. Ось такі. У мене одного року були в квітнику, я вже показувала, у мене вже був YouTube, позаторік, певно, то подобалось мені. А я тепер хочу посіяти на городі. Гляньте, який калейдоскоп красивий. Клас. Все, друзі, іду в душ і буду йти на роботу. Зустрінемося. Так, друзі, я на роботі. На дворі такий дубак, я прийшла в пальті. Уявляєте? Прийшла в пальті. Принесла мої хороші квіточки з села у букетик. І хочу поставити його разом з вами, аби і ви понасолоджувалися якимись красивими картинками. Бо квіти, як на мене, це завжди красиво. Обрізаю кожному тюльпанчику краєчок на стеблі, оновлюю стебельце, ставлю. Я так зрозуміла, що це в мене зацвіли, друзі, дітки перший рік, бо вони такі дрібненькі, це точно прості бабусині тюльпанчики, але вони такі дрібнюсінькі. Це, мабуть, перше квітування діток. Гарні, вони милі своїм, своїм таким маленьким цвітом, приваблюють.
Напишіть, мої хороші, чи квітують ще у вас тюльпани. Знаєте, я йшла дорогою, думала про, про всі ці бабусині тюльпани, що вони все ж таки прекрасні, вони дуже класні, тим, що вони гарно стоять в букеті, що їх не треба викопувати кожен рік, що вони такі стійкі до холодів, до, до хвороб різних. Та от в них є свої плюси. Вони неймовірно красиві. Вони неймовірно красиві. Так. Ось так. Ось так. Ось такий легкий повітряний букетик буде мене цього тижня тішити на роботі. І моїх клієнтів теж. Друзі, як вам? Пишіть, красиві, правда? Красиві. Кілька штучок лишила вдома, а кілька принесла сюди. Вони такі, знаєте, такі живенькі, і я їх везла вчора в автобусі, в маршрутці, але вони навіть не відчули. Ось і в цьому їх плюс величезний. Все, мої хороші, я буду працювати. Друзі, в мене нема часу вже на вправу, але як же ж я взяла вас на роботу? Давайте я вам е, візьмемо разом з вами картинку для нових друзів. Друзі, я не гадалка, я психолог, і це метафоричні асоціативні картинки, які не мають ніякого відношення до карт Таро чи гральних карт. Це чисто інструмент психолога. Проговорила. І так, мої хороші, е, візьмемо давайте з вами картинку посилання Всесвіту на сьогоднішній день, на що потрібно звернути увагу, на чому заакцентувати нашу увагу, що, що на зараз, на даний момент є для мене пріоритетним і надзвичайно важливим. Одну картинку. Все, спасибі, мої любі. Ну, нема часу на сьогодні більше. Зустрінемося. Так, друзі, я вдома. Так розболілась голова, що це капець. Просто зараз іду і буду лежати трупіком. А, так, мої хороші, купила я крил. А, купила крил, зараз їх замариную, замочу трохи спочатку.
Замочу трохи в воді, хоча б на годину в холодній, замариную і з соєвим запечу. Да? Захотілося мені таке. І гляньте, що я ще купила редисочку. двадцять п'ять гривень. У нас зараз такий великий пучок редиски. Нормальна вже ціна. Вже можна купити, поки своя буде. Щось ніяк не може нарости. Ще в березні сіяла, і вона така манюсінька, як нігтик. Отакий гарний пучок. У нас двадцять п'ять гривень. Напишіть, яка у вас ціна на редиску. Мені цікаво. І, друзі, гляньте, що я ще купила. Прям ходило за мною, ходило за мною. Я купила сало мелене. Ой, повні рослини. Хочу дуже сала. Зараз намажу сала із редисочкою. М-м-м, і чаю вип'ю, хочу чаю. От, і буду лежати, друзі. Тому буду казати вам па-па. Дякую вам за те, що переглянули, за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео, за ваші рекомендації. Друзі, напишіть мені ще за солому під трояндами, як ви на це дивитесь, чи ви маєте такий досвід. Пишіть коментарі мені про петунію, можете відкоментувати карту, якщо хочете, в коментарях. Дякую Збройним силам за те, що боронять наше життя. Всім вам терпіння, міцного здоров'я, всіх благ. Нехай всі ваші мрії збуваються, нехай збудеться наша найголовніша мрія мирного неба нам всім. До нової зустрічі. До побачення.